Добрий ранок, ми йдемо до Діминих батьків. Сусідка зробила ось дуже красивий тортик. Вот. Ми виїхали. Зараз поїдемо поздравляти, бо було у батька день народження, ми не змогли приїхати. Вот. У них там похорони чи що було. Ну, короче, не до дня рождения, а я ж вам розказувала, що у нас в сім'ї не важно, де ти будеш за границею, де б ти не був. Родинні свята, як хочеш, но родина має зібратися з любого куточка цього світу. На то воно і сім'я. На то вона, люди добрі, і родина. Такий красивий зробила торт соседка. Красивенный. Такой, красивый. Я вам покажу потом. Подождите, я включу в ноги, чтобы обдув был. Чтобы дуло хорошо туда. Ну, красиво. Мне нравится. Молодец. Все, друзья, мы выезжаем. Ехать часа 3, наверное, то и 2. Господи, Боже, помилуй, якого ти хера спадаш. Що такі щас ті самі, хай Бог милує. Все, не переключайте. Майже 3 години, а може навіть 3, ми вже їдемо. Я вже втомилася, якщо чесно. Я чуть-чуть подустала. А ще я вчора дивилася фотографії, слухайте, у мене ж коси були отакі ще в тому році. У мене дуже швидко виросли коси. Не питайте, чого, бо я сама не знаю, так вийшло. Бо якось так вийшло. Я це так хрускаю, у мене зламана щелепа з одної сторони, якщо вдруг що. Я бувала в передрягах. Я так їсти хочу. Я знаю, що ми зараз приїдемо. Зараз буде така поляна, ребята, що я просто поїм і завалюся спати. Ну а як ще до батьків приїжджати, що делать? Картошку копати чи допомагати щось, понімаєте? Яка невістка, така й робота в невістки, понімаєте? Зараз наїсться, бо не треба кормити. <laughs> Наїмся і засну, як завжди. О, дорога, дорога. Було сонечко, зараз щось тучі. Непонятно, чи буде той дощ, чи не буде той дощ, нічого не ясно. Ой, бля, ти один держатель нельзя купити, щоб держатель нормально, вже другий взяла держатель, той поганий. Думаю, ну візьму цей, таке саме гівно. Ну не держить щось телефон. Не понимаю, що таке, в чому причина, почему так? Ладно, девочки, уже приїду і мальчики, і приїду вже, да, і покажу вам, чим я буду обідати, снідати. Ми вже поїли, це ось торт сусідка зробила. Зараз будемо різати. Побачимо, що це. Бачите, порцелян.
Ну, красивый, красивый. Подождите. Так, давай, я уже снимаю, снимаю. А ну, смотрим серединку, что там. Интересно. Сейчас мы узнаем, яка соседка у нас. Ага. Це вишня.
Це твоя малинка чи вишня? Ой, ой.
Вишня, вишня, вишня.
І ще бананчик.
А, і банани вишня. Ага, а такий жовтий.
Дуже гарний. А жовтий такий бісквіт, да.
Це, мабуть, добавляла щось вона, навірно, ну я спитаю.
Просочений, видно, він колір може взяти від просочення. Дуже просочений.
А, вона могла чем-то пропитывать, наверное, и за це, да?
Угу.
Ну, сейчас будем пробовать.
Да, дуже смачний.
Не, ну мы можем в торговый центр поехать и
Дуже
Можемо, да.
игрушки ему купить,
Ну, давайте.
Можемо, да. Це можемо.
проехаться.
Тоді поїдемо в торговий центр.
Полазим по торговому центру.
Там і зверху якісь є ігри, щось там є.
Це такий, это торт, который был у Вовы на день рождения, только украшенный. Ну, сама серединка, понял?
А, угу.
Ну, давайте я сам.
Сідай.
Вовочка.
Сейчас, слышишь, снимаю видео. Сейчас подумают, наверное, со своим сервизом ездить кругом. Привыкла їсти, пити з порцеляна. Скажуть, приїхала своїм сервізом.
Вова, де Вова сідає?
Вовочка, сідай тоді.
Дима, мы с тобой.
Я пиво
Ти шоколадний? Ось шоколадний, пожалуйста.
Шоколадный вон. Сейчас, а, Дима,
Ні, я.
Зараз.
сейчас ты бабуля налей.
Ти чайок робиш, да, Вов?
Давайте сюда це. Просто воду?
Просто воду? Давай тобі просто воду.
А ви теж крупну, да, берете соль?
А іначе й нема, Маш.
А, нема сейчас уже мелкої?
Є, як це нема?
Не знаю. Слухай.
Ні, ми теж купляли, у нас крупновата соль.
Є, ну на.
Такої пилі вже немає.
Слухай, вона вся така і. Слухай, вона вся така і не можеш. Я не можу вгадати по солі. У мене зараз проблема, я не вмію посолити.
Ми на.
Так, ми приїхали в торговий центр, бо дощ був. Не підеш особо в парк. Значить, в Вінниці є торговий центр. Ну, він не один, їх багато. Як називається? Мегамол. Приїхали всі делегації. Зараз підемо полазимо. А що нам молодим? Да, папуль? А ну сними меня.
Да? Давай.
Так, вот так вот. Нажми заново, да. А мы в синих костюмах. Знаешь, як свекруха.
В синіх.
Все сині морди. Бабушка веде. Я говорю, мы як сговорились, да, в синих этих. Она больше горчичная.
А, да?
Що?
Лего.
А, скільки стоїть? 35 500.
Ну, воно раніше 40 було.
А десь вони пішли? Ми прийшли, уже дедушка з бабушкою, Вова розкатав.
А, так.
Конечно же. Де він? А, он.
Ну, я ж кажу, ти погоди, подивися, визначишся, що ти хочеш, погуляй. Ага.
Бабушки.
А він же ж хотів на пульту. А він уже все, у него уже глаза загорелись, ему уже, Вова уже все.
Ну, вже це, да. Я дивись, скільки там Лего.
Подожди, пошли Лего пойду поснимаем. Подожди телефон, я сниму кофту. Сейчас посмотрю. Так а ти ж хотів на пульту.
Ман? Клас, ну ман берем точно.
Давай, давай. А тепер йдемо дивитися великі машинки. Ні? Ну дивись ще, що ти там дивишся?
Кстати, недорогі.
Ну, по 7, да, по 7 ще по-божески. А он 28, диви.
Вот какая-то заправка, чи що воно таке. Ну, честно говоря, Лего за 40 тисяч куплять, це, ну, я не знаю. Ось он 17.
Ну там проходить 5 тисяч.
Це типа «Звёздные войны», Дім? А, да, «Зоряні війни».
Да, зоряні війни, да.
Це вообще, честно говоря, я не знаю. А це ж. А колись такі, пам'ятаєш, игрушки були? На ниточках, на резиночках.
Угу. Да.
200 гривень. Що ж? Нема на що дивитися. Може, Вова би якусь ігру взяв лучше, чим брати. А де він? А де він, Дім? Де-де? А, вони тут. А, вони все вибирають там, вибирають. Тоже такі игрушечки, наче, да? Скільки стоїть? 1000 гривень. Ну, Китай Китаем, честно говоря. Все тоже 4 тисячі, 2. У Вови ці всі є, ось ото є. Хтось з ним гуляється, ви думаєте? Пару днів і все вже. Ну що? Це гамно вообще. Таке гамно, ужас.
А для яких це дітей? Це не для малих дітей, це паровоз?
А що, Вов, ти ж хотів машинку на пульту. Це ж Томас. Так в тебе ж є Томас.
Ну, нема.
Як це нема?
Берем, берем, да. Берем.
<laughs> Вова, воно дороге.
Оцей берем, так? Да? Оцей ти хочеш?
Подожди, а є ще отакий.
А давай я тебе підніму, ти подивишся.
А, ні, ні, не надо на оцей.
Що, яка різниця?
А ні, це не чи воно, да.
Ні, оце, оце, оце.
Ось що, чи що це?
Ну, ти там усе не буду брати.
Ого.
Да? А що ти будеш брати, Вов?
Ні, давай лучше давай, там ігри такі класні є, рисовать можна, художники.
Давай я тебе підніму, а ти попробуй. Де? Іди сюди. Ти вже все?
Решила зайти в Резервд. Десь я бачила джинсовку непогану. То, що в нас в Києві. Зараз гляну, якщо знайду.
Не можуть знайти Дімі, ой, Жені, Вові, <laughs> господи, Дімі, Жені, Вові. Не можуть знайти комнату дитячу. Хорошая, кстати, сумочка. Очень даже неплохая. Очень даже интересно. А я хочу джинсовку я бачила. Ну, что нет уже. Я не знаю, чесно кажучи, де. Була, точно в Києві вона була, я її міряла. І таке ще до неї біла сукня така красива. Ну, что-то нету. Ну ладно. Ладно. Совсем разные коллекции. Абсолютно разные коллекции, чем в Києві. Так, це тут такий парк центральний. І тут є, значить, детские аттракционы. А тут вони ж платні всі, да?
Да.
А, ну как везде.
Оце центральний вход, це ми з чорного входу.
А, це з об'їзду.
А там центральний вход, арка дуже гарна.
А, вот. Міський парк культури.
Це парк Леонтовича.
Ага. О, великий. А, це він все тянеться отако вздовж, де ми його проїжджали.
Да.
Дивіться, біля універмага арка.
Ага, я поняла.
Оце цей парк.
О, там він здоровий, да.
Через дорогу. Помниш, та ми ж тут були в ньому.
Та я помню, ми з другої сторони були, ми не з цієї були. А тут і футбольне поле. О, смотри, МДшка стоїть електро.
Там да.
Чуєш?
Я сьогодні день міста, то може Боже, хоча б не загубити.
Вова!
Там ще йти
Шашличок, шашличком пахне.
Ось Мерседес.
Це типа виставка старих
Да.
виставка цей, да, це ось тут ретро машини.
машин. А це Запорожець чи що? Це жовтими?
Да.
Оце ж. Якого він года, інтересно?
Вже ж ціла ця виставка, це вони були в центрі, а тепер вони перейшли сюди вже.
А вот, да, жужики. А все. А це що, Діма, за машина червона? Оце?
Форд, мабуть? Не знаю, Форд, мабуть, чи ні. А Субару.
Це Субару?
Оце Субару. Да.
Ну, це понятно. А йдемо зайдемо. А, це, мабуть, вход платний, да?
Диви, який Ягуар класний, Маш, я таки хочу.
Це за такий старий, да? Такий довгий. Так. А Вова йде до свого друга? А де Вова?
Він біжить.
А. <laughs> Да, я ж говорю, Вова йде до свого друга. Тут, значить, в цьому парку дядя Толя показували в новинах цього дядю Толю, як він з дітьми, значить, на атракціонах общається.
Його
Такий прикольний дедушка.
А, он сидить.
Де він? Оце він?
Да?
А, щас, я щас вам сниму. Вова каже, це мой старий друг. Добрий день!
Чекаю свого зайчика з самого ранку.
Добрий день.
<laughs> Добрий день.
Будь ласка, проходьте, сідайте.
А, ага.
Чекаю свого зайчика. Каже.
Ти послухай, його треба оплачувати за це, що він тут розказує.
Я там. А це тут по факту платиш тут, да, сразу?
Да.
Будете вставати, шукати.
Ну там треба білети далі купляти, а тут
Іду,
Ага.
він собі сам на себе.
іду, мій професіоналушка, мій мастер.
А Вова?
Головне, що де світла немає, а в нього завжди світло є.
О, синочок, ти старий професіонал, мастер, ти знаєш, що качелька незвичайна, що тут зовсім нічого страшного немає, що тут дітки катаються і посміхаються, і заробляють цукерки, правильно?
А Вова аж сидить отако любить.
Не забувся, як давати п'ять? Давай. Ой, молодець, умничка. Тільки легенько, легенько тримайся ручки. Слухаємось дядю Толю, ось мене, посміхаємося.
Махай.
Отже, хто там у нас сьогодні їде? Щось я одразу і не подивився, не бачив.
Воно не бахне нас по голові, ця штука не.
Ні, то ж це якраз лавочка там, де
Хто, хто? О, та це ж Вовочка, мій старий добрий знайомий зайчик їде. Ха-ха-ха-ха. І так, старіна, будем посміхатись одразу. Чи може разочок тебе кусну за ніс? Хоч і ти і посміхаєшся одразу. До речі, це ти правильно робиш. Але треба, Вовочка, треба, треба тебе. Куснуть, а зайчика за ніжку. Посміхаємось, посміхаємось. Я ще й кусаю за бочок, гам за бочок. А зараз догоню, кусну за ніжку. Де мій зайчик? Стій, стій, стій. Так, куди це ти втік, що я тата чи мамку кусать буду? А ну дай ніжку. Ніжку дай, стій, стій.
Ховай, ховай.
Ну добре, кусатись я не буду. Наздогнати тебе. О, подивимось, як ти їдеш. Ану, правою ручкою давай дяді п'ять. Ану, Вова, здивуй дядю Толю. Дві цукерки одразу заробив. Ти що, зранку кашку їв? Я так і знав. А я думаю, звідки стільки сили? Молодець! Так, а зараз, синочок, тримайся ручками, нам пора літати.
Скільки це? 80.
Ти знаєш, нічого страшного.
А, ну нормально, одробив на всі 100.
І так, Вова, полетіли.
Ти глянь, може, що один. На нього каруселі запускають, ніхто не
Ой, як хоч.
Ой.
чекає.
А спинка як гарно ти літаєш.
Закручуся. Мене всегда дуже укачивало, кстати, в таких.
Хоч і ти літаєш, а посміхатись треба, то кусну. Ам зайчика за спинку.
Ти не говори йому, то він не буде знати, що його оплачувати.
Посміхаємось, посміхаємось, а то покусаю. Ти мене, старіна, знаєш. Так, синулька, ще разочок. Держимось ручками, полетіли. Ой, як високо літає. Ой, молодець. Посміха, посміха, посміхаємося, то кусну. Ам за бочок.
Вот такой тут.
Давай. Вов, де будемо знімати?
Так, хто виграє, як ти думаєш? Я, дедушка чи папа?
Дід, конечно.
Нет, я.
Дід, я.
І дід, і папа.
Здрасте, мама.
Він сяде на...
Сідай на лавочку.
Сідає на лавочку.
Будеш вболівати за нас.
А це треба брати сюди?
Коврики, так.
Одну, два.
Один. Ти вже живота ти будеш?
Я не знаю.
А може на живота? Ні?
Ні.
Ні? Ми не підходимо на живота. А що нам сідати на попу, да?
Можна.
Коврики повздовж.
А, вот так, да?
Да.
Маша, чим вище сідаєш на цей пупчик сідай.
Ні-ні-ні, мені.
На, ми ж знімаємо. Зачекай, ми знімаємо. Ні. Ти хочеш знімати?
Да.
Ну, знімай, тільки не...
Я піду туди. Щас.
Бабушка,
Ніжки витягнуті.
Ну я буду. Все. Ні, я буду дивитись. Я буду знімати. Я знімаю.
Ти знімаєш? А ну дай подивлюся.
Ага.
Все, все, знімаємо. Да.
На.
Да.
Пап, дай мені поснімати.
На, все, знімай.
Все, давайте.
Щось кручу.
Все.
Ніжки витягнути, поставити їх на ширину плечей, руки, ну, а остальне ви чули.
Маша, а, ладно.
Крутите, колесо крутиться, і коли ви відчуєте, що воно вас скидає, а ви вже триматися не можете, то тоді просто піднімаєте руки догори і поїхали.
Ой, а если укачаю, что?
Маша багато.
Тоді зразу піднімаєте руки і в'їжджаєте.
Вова, Вов, не йди туди, Вов.
Обережно біля кола, щоб не впали.
Вова.
Хто виграв? Папа виграв, він последній. Може, на живота? А що? Просто на жопу?
Перетягне.
А, ні, я просто в костюмі, мені все одно. А вони трохи.
Ну, больно.
То ваша кофта, вдіньте кофту.
Ні, то не наше.
Ні, то немає твоєї.
Давай.
Так, сідайтеся знову.
Подожди, воно просто за те, що ти руками, воно руки починають тяжело. Получається, ну, а слава там на руках.
Ага. Іди сюди до мене. Давай будеш. Маша, сідай на самий вершечок. Там саме.
Папа, на ручки.
Готові?
Хочу, я не бачу.
Ага. Да.
Полетел. Сейчас полетел. Сейчас полетел. Сейчас, нет.
Дедушка зараз з'їде. А!
Бабуля, не хочете
Ні, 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 ні.
Все, хватит уже. Мамо, то.
Ще раз. Ще раз і все.
Ні.
Бабуля,
Ні, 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 бабуля не грається.
Добре, ще.
Тут такий центральний фонтан в парку. Ой, от него так влага цей. Красивий. Сьогодні день міста Вінниця. Красиво фотографируются все.
Во.
А ну станьте, я вас возле фонтана. Так, ми йдемо на дракон. Так.
Мам, сідайся на мене.
Ну ти з татом сядеш.
Мам, сідайся.
Сідай, Вова.
Ні, я тут.
Мам, сідайся.
Не сідайте, не сідайте, постелять.
А, Вова, в постелять стань.
Вовочка, встань, щоб попа мокра не була.
Подожди.
Ти спереді не хочеш?
Ні, я спереді не хочу.
Ну, тоді сідай.
Давай.
Давай.
Так, ми на американських горках.
Досі хочу.
Ой, це. Ага. Не влазить. У нас проблема, не влазить пасажир. Баба з дідом не захотіла. Кажу, проблема, еле вліз пасажир. Господи. І що, ми самі будемо більш ні?
Тут, подиви, тут високо, Маш.
А?
Ой, тут болить.
А воно що ми самі?
Ну диви, тут високо.
Ой. А воно быстро? Ой, держи Вову.
Да.
Ой, ой, а воно. Ну, ой, Боже, а воно не. Воно якесь таке страшне. Ой, Боже. Якесь воно таке ржаве. Ну, бля, ще щоб ми одні тут і не злетіли к чортовій матері. Ой, Боже. Ой, Боже. Ой. Ой, Боже. Ой, Боже, ой, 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 Господи. Ой, Боже. Ой, Боже. Що? Ой, Боже. А воно не зламається. Я боюсь, що воно за це, воно не страшне. О. Ой, Господи. Вова! Вова, ти не страшно? Воно якесь таке ржаве, я не знаю. О. О. Там туалет, да? Ой, воно тут таке. Ой! Ой! О! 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 О!
Посмотрите, які буси з натуральних перлин мені подарував чоловік. Розвела, розвела. Тут є, ой, вибачте, тут є всі. Розвела. Мене просто так укачало, що хай Бог милує. А де ж вони? Вони десь там були. Поки пішли наші на машинки, я вже розвела Діму на буси. Ну як вам, очень красиво. Натуральні перли річкові. Річкові, да, він сказав? Ну дуже, а це кераміка, дуже красиво, мені подобається. Ой, слушайте, боже, це хай Бог милує. Это ужас. Главное, що батько согласився. А мама не захотела, хитрюля.
Пішли на лавку.
Не, на лавку не, Дім, я бригаюсь. Ти що, мені вже і так погано. Давай ти з папою йди.
Викинь так.
А де папа?
Десь там.
Ви бачили, як воно тіліпало, і хай Бог милує. А де вони? Десь я їх отам бачила. Може, вони на тих. Коротше, буси шикарні, шикардос. Ручна робота наші. Кстати, є інстаграм у них. Вони роблять самі. Все, і перли, і браслет.
А, вон які.
Оце ж. Я ще хочу такий цей браслет, Дім. Це теж з такими натуральними перлами.
А ви де?
Це такий парк атракціонів. Де?
Біля колеса. А колесо це не.
А ви не знаєте, де колесо?
А вон колесо.
Добрий день? Отуда, да? А, воно, дякую. Ага, все, ми знаємо. Ліва рука чешеться. А ми ще так наїлися, треба було не їсти. Понимаєте, нормальні люди їдуть на атракціони. Не їдять, а ми наперлися. Ну що, зараз якраз все струсим, да? І мангал меню нас ждет. У тандирі, ребят.
Ні, шашлик, тандир, раша.
Шашлик, тандир і раки. Ще раки. Боже. Я всегда приїжджаю, це нам сутки плюс 3 кілограма мінімум привожу додому.
Так, вон колесо, де це не.
А що тут так воняє каким-то говном?
Ну тут ось зоопарк, це ж зоопарк.
А, фу. Так. Ото колесо?
Да, десь там.
Ні, колесо, конечно, то не наше. Красивые бусы, очень, мне очень нравятся. Урожайчик. Оце самі смачні помідори. Да. Ну, сливки теж смачні. Що? А ну, я вам сейчас показую. Смотрите. А ну, подпусти их, я посмотрю. Вони живі точно?
Да, ні, шевелиться.
А, он шевелится.
Шевелиться. Сплять.
Сплять?
Ні, не сплять. Шевелиться.
Да, воно крутиться, воно хвостом, да. Це ось
Тут що так, зараз вийде.
отако добавляють.
Да. Ні, ми все встигли. І скупитися, і на атракціони, везде покатали.
І будемо зараз варити раки. А це взагалі маленькі. Це якісь черіки чи що?
Ну да, вони ще теж садять.
Це черіки, да? Ой, клас теж.
Ну, оці самі вкусні. Вони м'ясисті. Це як цей сорт називається? А це домашній чесник, так? Да?
Да.
Дивіться, який здоровенний. Диви.
Бачиш, тут чотири зубчика.
Головки то, зубчика, да.
Да, він чотирьох зубчиків.
Це ж забирав, да, він що він великий.
А взагалі є такий часник, що один зубчик уже росте. Вони теж такі вже садили.
Це сорти такі.
Да. Просто часник один зубчик.
Аккуратно. Вони пищать, да?
Зараз буде такий звук.
А тут вариться кашка для курочок. Така штучка. Бачите, це літня кухня, це спеціально тут таке. Ну що, з'їсте стільки?
Не заморозим.
А, варення типу.
На следующий раз зимою приїдемо. Будемо їсти. Бо тут 2300 вийшло. Чуть більше.
Багато їх, да. Тако ще шашлик, все попробуй все з'їш.
Деякі маленькі.
Якісь діточка чи що.
Де якась все. Що ні. І тепер водичку доливаємо.
Ой, ой, воно шевеле, боже, я не могу, то насилие. Давай я уйду, щоб ти не мішав. Ну, якраз получилось все.
Професіоналізм. Бачиш?
Все, да.
Нічого не треба.
Це вони зараз покрасні.
Кажу, ставити помідори, вона каже, не ставте, а потім каже, ну, якщо будете, я не це, візьму.
Ау!